Сім хвилин тривала перша в історії України футбольна гра. За тодішніми правилами матч тривав лише до першого забитого голу. Тоді спритнішими виявилися господарі поля – львів'яни. І тут, у Стрийському парку, вони обійшли гостей із Кракова. Минуло понад століття, і Україна з Польщею буде приймати Євро дві тисячі дванадцять. Якщо під час першого тріумфу зібрало шість тисяч глядачів, то цього разу очікують понад тридцять тисяч. Минуло півроку. Взимку дві тисячі восьмого УЄФА оголосило про незадовільну підготовку України. Серед чотирьох міст, що приймають у нашій країні Євро – Київ, Донецьк, Дніпропетровськ та Львів – найчастіше називають найгірше готовою саме столицю Галичини. Минуло ще півроку. Літо дві тисячі восьмого. У Львові затвердили проект нового стадіону, що відповідає міжнародним вимогам, але щодо його будівництва нічого так і не зрушилось.
Основна біда – це є дезінтеграція української влади і боротьба за владу, яка, ну, стоїть, я би сказав, в площині персональних протистоянь чи персонально-групових протистоянь за сфери посідання, яка повністю поглинає можливість сформування єдиного виконавчого процесу підготовки до євро, де би різні структури виконавчої влади, президентської влади, знову ж таки, місцевої влади доповнювали один одного у, у, у здійсненні цих ініціатив.
По стадіону, по готелях, по транспортній інфраструктурі, по медицині де системна планова робота.
Україна йде у відповідності до плану в підготовці до Євро дві тисячі дванадцять.
Ми виграли. Я оптиміст, я переконаний в тому, що ми спроможні здійснити такий прорив і в рамках п'ятирічки Ренесансу наздогнати в рамках стандартів європейського життя і стандартів інфраструктури інші цивілізовані країни, які вже мають досвід, але ми ніколи цих турнірів не проводили. Ми проведемо найкращий турнір за всі часи існування Євро. Я в цьому переконаний.
Футбол для Донецка, наверное, это, ну, своеобразная религия. Это, это любовь. Любовь с детства. Ну, «Шахтер» для Донецка — это как визитная карточка. Помню, когда «Шахтер» первый раз вышел в Лигу чемпионов, в основную сетку. Как он там сыграл, неважно, конечно, не очень успешный, но э, напротив офиса э, «Шахтера», э, эф ка «Шахтер», появилась надпись: «Шахтер, спасибо за Европу».
Зараз у Донецьку єдине, у чому немає жодних сумнівів, це стадіон. Його будують уже четвертий рік за кошт клубу.
Скільки коштуватиме новий стадіон у Донецьку, наразі невідомо. І ціна питання коливається у кілька десятків мільйонів євро. Важливо інше. Стадіон буде точно готовий задовго до Євро дві тисячі дванадцять.
І хоч громадськість тисне на чиновників і вимагає активнішої діяльності, порівняно зі Львовом тут темпи куди швидші.
Сегодня в строительстве находится новая взлетно-посадочная полоса Донецкого аэропорта. Утвержден проект и объявлен конкурс на строительство нового международного терминала на полторы тысячи пассажиров в час в Донецком аэропорту. Вместе с Донецкой железной дорогой мы рассмотрели и приняли концепцию капитального ремонта и реконструкции железнодорожного вокзала, главных железнодорожных ворот города.
Та у Донецьку є своя особлива проблема – радіоактивні відходи. Найвідоміше місце поблизу Костянтинівки.
Да, действительно, там есть источник радиационного излучения. Я не буду говорить о истории его происхождения, потому что этим занимаются правоохранительные органы. Я хочу отметить, что он классифицирован как ситуация э, вот, местного значения. И хочу только отметить, что, опять же, э, расклассифицировали ее э, ситуация местного значения, то сегодня государство с этой ситуацией ушло, значит, и сказало, что это проблема местного уровня, вы ей занимаетесь.
Для Днепропетровска э, само качество дорожного покрытия и состояние сегодня автомобильных дорог в городе Днепропетровске является проблематичным. Поэтому э, для нас сегодня это приоритет номер один. И мы взяли на себя такое обязательство, мы понимаем, что к две тысячи двенадцатому году нам надо больше двух тысяч километров. Это общая протяженность дорог в городе Днепропетровске, как бы было бы привести в порядок. Сложность состоит еще и в том, что как раз именно на эту настолько важную для нас задачу государственный бюджет не предусматривает финансирование, и вообще большая часть финансирования ложится на принимающий город.
Зате Дніпропетровськ вирішив готельне питання. Тут очікують на час матчу від сорока п'яти до дев'яноста тисяч гостей. Відповідні вимоги в УЄФА щодо готельних місць. Та зрозуміло, що така кількість готелів у звичайний час не туристичному містові не потрібна.
Будет реконструировано полностью пять студенческих общежитий, которые находятся в непосредственной близости от стадиона. Они будут использоваться как гостиницы среднего класса, а потом это останется студентам. Это достаточно большое такое количество мест, которое мы сможем предоставить желающим приехать в Днепропетровск.
Та головний плюс – це стадіон. Це буде перша спортивна арена в країні, готова до Євро дві тисячі дванадцять.
У Дніпропетровську питання землі для стадіону взагалі не поставало. Адже на місці новинки перед тим теж був стадіон. Щоправда, у дев'яностих його замістив стихійний ринок. Інше питання – це земля навколо будівництва. Як бачимо, тут поруч будинки, з якими міська рада повинна щось зробити для того, щоб стадіон підходив під європейські вимоги.
Многие кварталы будут снесены до нуля, и там будет построена великолепная... Да, такие проекты есть, несколько кварталов сегодня уже перед стадионом, вокруг стадиона, во всяком случае, там практически ведется огромнейшее строительство. Это будет современный микрорайон такой, достаточно интересный, с очень хорошей инфраструктурой.
Коли ми говоримо про спортивну інфраструктуру, то найбільшою проблемою є ен ес ка «Олімпійський». Центральна спортивна арена України, центральна спортивна арена, на якій відбудеться у відповідності до рішення фінальний матч Євро дві тисячі дванадцять.
Стадіон Олімпійський називається так, тому що збудований до Олімпіади вісімдесятого року. Аби прийняти європейську першість дві тисячі дванадцятого, йому необхідна детальна реконструкція. Та за цей рік про неї лише говорять.
Я думаю, що ми е, знаходимося у точці, коли можна зробити дуже гарний старт. Такий потужний, нормальний старт для виконання вже конкретних робот.
Сьогодні ми є на марші. На сьогоднішній день ми тільки на початковому етапі, тому що ми втратили дуже багато часу. Втратили його в тому числі, в, ми були залежні від тієї політичної дестабілізації, які в рамках проведення дострокових виборів. Нашій політичній еліті було не зовсім до підготовки Євро дві тисячі дванадцять.
Понад сто мільйонів євро витратять на реконструкцію стадіону «Олімпійський», що матиме у результаті близько сімдесяти п'яти тисяч місць. Донецький стадіон на п'ятдесят тисяч коштуватиме двісті мільйонів євро. Львівський стадіон на тридцять три тисячі місць коштуватиме приблизно вісімдесят мільйонів євро. Дніпропетровський Дніпро на тридцять одну тисячу місць обійдеться у шістдесят п'ять мільйонів євро. З огляду на досвід Донецька і Дніпропетровська, у Києва уже немає часу на початкові етапи, моменти для старту та усі інші окозамилювання. Адже на арені, де відбудеться фінальний етап Євро дванадцять, перший матч повинен відбутись найпізніше влітку дві тисячі одинадцятого року. Залишилось менше трьох років, а реконструкцію так і не почали. І знайти винних у цьому не так уже й просто.
Навіть до сьогодні, да, в законі визначено, що основним центральним органом влади, який відповідає за Євро дві тисячі дванадцять, є Міністерство сім'ї, молоді і спорту. Але ми розуміємо, що було прийнято після того політичне рішення про створення спеціального агентства з Євро дві тисячі дванадцять, і тому ми спокійно передаємо функції, які передбачені законом за міністерства, до агентства. Разом з тим існує координаційна рада, яку очолює президент, це політичний орган, виконавчий орган, організаційний комітет з питань підготовки до Євро, який сформований в основному на базі міністерств і відомств, затверджене розпорядження, у відповідності до якого кожне міністерство і відомство чітко знає свої функції і повноваження і відповідальних, персональна відповідальність лежить на міністрах. І є національне агентство, завдання якого координувати роботу, контролювати, і саме національне агентство несе персональну відповідальність уже за весь комплекс робіт. І є, звичайно, Федерація футболу, без якої неможливо це провести, бо вона є приймаючою федерацією.
Персональна відповідальність. Ось яскрава відмінність підготовки Польщі до Євро дві тисячі дванадцять. В той час, як в Україні багато різних міністерств та відомств займаються різними галузями, у Польщі усе сконцентровано на місцях. Саме мери міст відповідають за те, як їхні міста приймуть євро. Та навіть з такими сприятливими умовами складно все зробити вчасно. Наприклад, щодо стадіону у Вроцлаві теж є лише проект. А ось місце, де його розташують, нічого не вказує на майбутнє будівництво.
Stadion Miejski we Wrocławiu jest to całkiem nowa inwestycja. Budujemy nowy stadion na czterdzieści tysięcy miejsc.
Стадіон у Вроцлаві – це є нова інвестиція.
Został w zeszłym roku ogłoszony dwuetapowy międzynarodowy konkurs architektoniczny na koncepcję tego stadionu.
Ми будуємо новий стадіон на сорок тисяч місць. Будівництво йде в два етапи.
Wyłoniona firma J S K Architekci od grudnia ubiegłego roku realizuje projekt budowlany tego stadionu i tak, żeby w tym roku już można było rozpocząć przetarg na generalnego wykonawcę i do końca roku podpisać z nim umowę i dwa lata na realizację.
Був оголошений конкурс на кращу архітектурну концепцію стадіону. Фірма, яка виграла, вже від грудня реалізує цей проект. В цьому році можна буде передати проект основному будівнику стадіону і до кінця року підписати контракт на два роки вже на реалізацію будівництва цього стадіону.
W naszym wypadku będzie własnością miasta, ale też nie musi być własnością miasta.
В нашому випадку стадіон буде власністю міста. Ми повинні будемо витратити п'ятсот мільйонів злотих, саме стільки коштує стадіон.
Natomiast no, akurat my taki budujemy, że, że, że on będzie własnością miasta, czyli musimy po prostu wyłożyć pięćset milionów złotych, bo tyle mniej więcej będzie kosztował stadion.
Частиною цих грошей будуть наші гроші, трішки нам держава докладе, ну а решта – це будуть кредити. Так ми заліземо в борги, але Вроцлав має хорошу фінансову ситуацію і зможе повертати кредити, тому, власне, банки й можуть надавати нам такі гроші.
Myślę, że częściowo to będą nasze własne pieniądze, trochę nam państwo polskie dołoży, a resztę znowu z kredytu.
Думаю, що сто мільйонів – це будуть наші власні кошти, сто мільйонів надасть панство польське, ну і триста мільйонів буде кредит.
Znowu się zadłużymy. Tak, czyli zaciągniemy miasto, zaciągnie, zaciągnie kredyt w banku.
На відміну від більшості українських міст, польським уже не потрібно стільки уваги приділяти дорогам, вокзалам, автостанціям, таксі та охороні правопорядку. Звичайно, у Польщі є свої проблеми, але тут набагато легше проконтролювати виконання чи невиконання обов'язків. Якщо в Україні більше проблем через непрозорість, то тут навпаки.
Największą przeszkodą, no to są, są właściwie dwie, bo to będzie kosztować dużo pieniędzy, czyli musimy pozyskać te pieniądze, a drugie to są właśnie przetargi, bo one są absolutnie niezbędne, konieczne, pieniądze publiczne muszą być wydawane przez przetargi, ale przetargi są skomplikowaną procedurą i one bardzo długo trwają.
Є дві найбільші перешкоди для підготовки до Євро дві тисячі дванадцять. Перше – це, власне, гроші і їх пошук. Друга – це конкурси і тендери. Вони повинні бути публічними, добре підготованими і, як правило, довго тривають. Також фірми, які беруть участь в конкурсі, якщо дізнаються, що щось було не так проведено, можуть відмовитись чи міняти умови.
A dodatkowo firmy, które się ubiegają o zwycięstwo przetargu, jak uznają, że, w jakiś, że coś było niewłaściwie prowadzone, mogą się odwoływać.
І це ще більше затягує процедуру конкурсу. Ми не так боїмося, що нам не вистачить грошей, як того, що видача цих грошей і процеси тендерів і конкурсів можуть тривати довше, ніж заплановано.
I to jeszcze bardziej wydłuża procedurę przetargową.
Краків – резервне місто польського чемпіонату, але саме його найбільше бояться як конкурента міста, у яких уже точно відбуватимуться ігри. Адже Краків – це колишня столиця Речі Посполитої, а значить місто із багатою історичною, архітектурною та культурною спадщиною. Чимось нагадує Львів, правда ж? Тільки от на відміну від Львова, у якому сто відсотків відбуватиметься одна з ігор чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять, у Кракові уже майже повністю готова інфраструктура, будуються готелі та стадіон. Розмови про те, що Львів втратить можливість проводити матчі Євро, точаться уже давно. Адже тут не ведуть жодної роботи. Найважливіша проблема – стадіон, під будівництво якого виділяють постійно все більше землі. Поруч начебто повинні бути готелі та бізнес-центри. Та інвестори чомусь ніяк не знаходяться.
Рік назад до мене пропозицій взагалі не було ніяких. Була, правда, одна пропозиція, це якщо в мене є бажання, то рахунок в інтернеті міської ради, якщо я хочу прийняти участь в розбудові інфраструктури. Така була пропозиція. Цього, цього разу пропозиція більш така, я думаю, прагматична, але побачимо. Якщо у влади є інвестор, то я не буду настоювати на тому, що я один. Я можу прийняти участь частково, можу прийняти участь повністю, можу забезпечити один будівництво, але при будь-якому випадку я ні одного долара вкладати не буду, якщо не буде створені відповідні інвестиційні умови.
Тих вісімдесяти мільйонів, які вже в цьому році заплановано виділити гривень на розвиток, на, на, форму, на, на започаткування побудови стадіону, в казні немає. Благо, якщо вдасться, якщо міській владі вдасться на наступний рік, скажімо, мобілізувати державні кошти. Якщо ж не вдасться, то ми фактично можемо опинитися, я би сказав, в складній корупційно-борговій ямі.
Львів входить в число основних міст. Ми якісно і вчасно готуємося до проведення. Якщо буде більша кількість матчів, то я думаю, що, можливо, в Польщі візьме участь і Краків, у Львові, в Україні візьме, там ще, можливо, Харків, Одеса. Я б хотів, щоб всі приймали. Але то, що Львів має, він нікому нічого не віддасть.
Відповідно до висновків проекту з громадського моніторингу підготовки України до Євро дві тисячі дванадцять, єдиним реальним координатором підготовки стала УЄФА. До того ж, нам швидше за все доведеться розпрощатись з надією, що євро стане громадським стимулом до модернізації суспільства і економіки, як це нещодавно відбулося у Греції та Португалії. Крім того, підготовка до євро відбувається в Україні за класичною схемою косметичного євроремонту і базується на корупційних засадах розподілу проєктів та коштів.